Крок назустріч людям. Сайт Івано-Франківської облдержадміністрації став доступним для людей із вадами зору. Для них створили спеціальну версію. Аби перейти на неї, потрібно натиснути відповідне посилання. Тоді відкриється сторінка, побудована на контрастах. Поки працюють контрасти із трьома кольорами, хоча розробники на цьому не зупинятимуться. Найближчим часом додадуть ще три кольори і адаптують нову версію сайту для людей із повною сліпотою. Новинку бачила Оксана Гуменяк.
В Івано-Франківській області проживає більше трьох тисяч людей із різними вадами зору. Причому більшість з них користуються інтернетом, однак не без труднощів. Досить часто для слабозорих проблематично прочитати звичайний текст на інтернет-сторінках. Тому, як правило, для них основним джерелом черпання інформації є радіочастоти.
Людина з вадами зору може і теоретично, і практично зайти в інтернет на будь-який сайт, але фізичні можливості зору не дозволяють йому знайти таку інформацію, яку би він хотів. Він, скажімо так, прочитав рядок. І діагнози у людей різні. Чи сльози потекли, чи очі втомилися, появляється туман в очах. При різних діагнозах різні такі е, можуть виникнути, скажімо так, колізії. А створення такого сайту є досить актуальним кроком, тому що е, тим більше сайт із перших рук обласної державної адміністрації.
Окрема інтернет-сторінка дозволяє збільшувати шрифт і побудована на контрастах. Поки є адаптація трьох кольорів. Невдовзі, обіцяють в О Д А, додадуть ще три. Різні можливості контрастів призначені для людей із порушенням сітківки ока та іншими захворюваннями.
Якщо є вади у, ну, сітківка, дегенерація сітківки або відшарування сітківки, ну тоді краще сприймається жовтий колір. Жовтий колір, і зрозуміло, що жовтий на білому він не може бути такий сприйнятний, як жовтий на чорному. При відшаруванні сітківки, а також при глаукомі, досить добре він навіть має лікувальні властивості синій колір. І, відповідно, жовта повинна бути жовтий текст. При глаукомі також, при глаукомі і при таких глибоких порушеннях, як, скажімо, діабетична ретинопатія, є такий діагноз, це вже досить глибокі порушення, сприймається більше білий текст на чорному кольорі.
Над створенням сайту працювали більше місяця, розробили спеціальну програму, яка адаптовує усю інформацію. Відтепер прикарпатці із вадами зору можуть читати не лише новини, а й законодавчі документи.
Будемо приймати пропозиції людей з вадами зору для того, щоб якомога краще адаптувати цей сайт для них.
Створення версії сайту облдержадміністрації для людей з вадами зору – це лише перший крок. У планах адаптація усіх сайтів райдержадміністрацій та створення нової версії сайту для людей із повною сліпотою. Для цього новини звучатимуть у аудіозаписах.